Доброго дня всім, дорогі друзі! Сьогоднішня тема для тих іноземців, хто здобув медичну освіту за межами Польщі і хоче здобути працю в закладах охорони здоров'я на території Польщі. Особлива інформація стосується медиків з України, які заявляють про своє бажання працювати в закладі охорони здоров'я на території Польщі. Медичних працівників з України на даний час в Польщі багато, а тут є затребувані такі фахівці. Друзі, інформація є новою, тому додивіться відео до кінця. У Польщі є такий медичний центр післядипломної освіти, який разом з Міністерством охорони здоров'я та Всесвітньою організацією охорони здоров'я підготували спеціальні навчальні курси. Курс називається «Організація охорони здоров'я в Польщі». Мета курсу – це надати базову інформацію про організацію охорони здоров'я в Польщі, необхідну для надання медичних послуг представниками медичних професій, які здобули професію за межами Польщі. Початок курсів від 9 січня 2023 року. Тож всі медики можуть скористатися такими курсами. Друзі, щоб пройти такі курси, не потрібно платити. Курс є безкоштовний. І головне, курс доступний в режимі онлайн на інтернет-платформі польською мовою з українськими субтитрами. Курс складається з відеолекцій, уроки підготували досвідчені лікарі, юристи, спеціалісти з охорони здоров'я Польщі. Такий курс ви можете проходити в будь-який час, уроки не прив'язані до часу та викладачів. Також курс доступний для вас протягом 12 місяців, а це до 31 грудня 2023 року. Друзі, кожен зареєстрований учасник курсу після проходження тестування отримує сертифікат про його закінчення. Для того, щоб отримати іменний сертифікат, який підтверджує проходження курсу, повинні пройти обробку персональних даних та заповнити реєстраційну форму навчання. Після проходження тесту і отримання позитивного результату можна буде завантажити сертифікат особисто на платформі та роздрукувати. Друзі, для тих, хто хоче працювати на території Польщі в медичних установах, рекомендую скористатися такими безкоштовними курсами. Це чудова нагода для саморозвитку та ваш плюс у працевлаштуванні. Під відео я залишу контакт телефонічний до запитань, також лінк на програму курсу та формуляр реєстрації. Думаю, дане відео було для вас корисним. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!